Як ви знаєте, вчора сталася неприємна ситуація в селі Давидівці, в середній школі. Там отримали отруєння невідомою речовиною учні. Значить, у 1:30 години поступила інформація з швидкої допомоги про те, що везуть трьох дітей зі школи з симптомами отруєння невідомою речовиною. Зразу тут ми підготували необхідне все для того, щоб своєчасно прийняти і надати допомогу цим дітям. Їх госпіталізували в інфекційне відділення і зразу ж розпочато необхідне лікування згідно протоколу, а також паралельно обстеження хворих, взяті необхідні аналізи для того, щоб в дальнішому можна виявити причину цього захворювання. Значить, симптоматика була така: головні болі, болі в животі, незначне або помірне підвищення температури до 37,2, 4, але не у всіх дітей. Тошноти, рвоти практично не було ні в одної дитини. Але через півгодини, значить, нам привезли ще 7 дітей. Це вже нас дуже насторожило, і ми організували, значить, бригади для надання цим допомоги. 6 бригад було організовано для надання допомоги медичної на місці, а також виявлення цих хворих дітей, обстеження на місці силами місцевих амбулаторій, Давидівської амбулаторії, Буденецької амбулаторії, Банилівської і Черешської. Звідси також поїхали дві машини швидкої допомоги з лікарськими бригадами. Тут було організовано 7 лікарських бригад для того, щоб своєчасно можна було прийняти цих хворих і безпосередньо, щоб особисто лікар займався дитиною. Практично кожну дитину обслуговувала бригада. Значить, через деякий час знову були привезені діти, і таким чином десь уже до 7 години вечора в нас було госпіталізовано 21 дитина. 21 дитина. Значить, якщо подивитися по класам, які класи, це з різних класів. З 3, 5, 7, 8, 9, 10 класів. Практично якогось локального такого Захворювання в одному класі є, просто по всій школі було захворювання. Тут, значить, ми розмістили цих хворих в інфекційному відділенні і зразу ж для них розширили гінекологічне відділення, де прийняли остальних діточок. І таким чином на протязі вечора, ночі поступали ще, і ранком вже було 31 дитина. 31 дитина. Значить, що стосується, в якому стані вони поступали. Значить, вони поступали більшості така легка степень функціональних порушень. Це про те, що я сказав з такими-то жалоби. Значить, середня степень, важкої степені як такої не було, важкої. Але дві дитини все ж таки стан був, ну, середній, може ближче до важкого. Розпочато, інтересно то, що розпочато лікування негайно, згідно протоколу. Лікарня абсолютно забезпечила лікарствами, медикаментами і різними рушійними засобами 100%. Ніяких коштів ні рідні, ні інші організації витрат не несли. Все це лікарня забезпечує. Ми маємо на невідкладний стан, на надзвичайну ситуацію запаси, якими ми можемо надати допомогу приблизно десь 50 чоловікам, при тому в повному об'ємі. І плюс, якщо не хватило би, у нас є договори з аптеками, які є, ми можемо в будь-який час взяти любі медикаменти, які потрібні для лікування хворих. На сьогодні, значить, ми зробили консиліум. По-перше, вчора ми пригласили ще до себе на допомогу обласних спеціалістів, обласного реаніматолога дитячого, обласного педіатра, обласного цього інфекціоніста, так, для того, щоб разом з нами ми могли відкоригувати щось, уточнити і так далі. Значить, працювали разом. Далі до нас приїжджали заступник директора департаменту, перший заступник Лисюк Юрій Миколайович, а також головний санітарний лікар області Губко Наталія Васильівна. От, із представниками лабораторії, де вони проводили там роботу. Значить, далі ми зразу ж, коли це сталося, організувавши роботу тут, значить, наші бригади, і тут займалися вже роботою мої заступники, Дідух і Войцеховський, а також завідуючий відділенням реанімації, відділенням інфекційним, а також лікарі-інфекціоністи і педіатри, значить, де надавали допомогу. А я поїхав на місце разом з Катериною Григорівною Гуцуляк, поїхали на місце подивитися, яка там ситуація, і розібравшись на місці, щоб можна було відкоригувати роботу не тільки самих медиків, які вже там працювали з центру ПМСД, тобто первинної медико-санітарної допомоги, це головні лікарі амбулаторій, тих чотирьох, про які говорив, із машинами вони там були, а також головний лікар Євдокименко з центру ПМСД, де вони коригували ці питання. Ми провели таку бистренький розбір, намітили план дальніше, що ми маємо робити. Було прийнято рішення розпочати силами сільської медицини, залучити більше амбулаторій для проведення подворних обходів. Спочатку цих дітей, які в нас поступили, тобто ті сім'ї всі мали бути оглянуті, і в дальнішому по огляду цих сімей, якщо будуть проявлятися приблизні симптоматика, похожа на цих, які ми привезли сюди, вони мали би бути госпіталізовані. Таким чином все це проводилось, з того і до ранку у нас збільшилася кількість людей, які ми госпіталізували, саме за рахунок виявлення цих подворних обходів. Сьогодні також продовжується подворних обходів вже, як кажуть, тотально на території села. Діло в тому, що на території села. Значить, на сьогоднішній, значить, ми провели десь у 12 годині консиліум, тобто комісійний огляд усіх діточок, які в нас лежали. І ми прийняли рішення таке в зв'язку з тим, що стан їх задовільний і проявів симптомів, якихось проявів хвороби якоїсь не було, ми відпустили додому 9 діточок, значить, під нагляд сімейних лікарів з попередженням батьків, як вони мають дивитися за ними і так далі. Значить, зараз також ми проводимо огляд такий другий раз, десь в 4 годині ми розпочали це робити, бригада дивиться, зараз і я підключуся до них. От, і вони доповідять, який стан дітей, і ми також, напевно, деяких діточок ще відпустимо додому, значить, під нагляд сімейних лікарів. Отака ситуація у нас на сьогодні. Значить, повинен сказати, що практично цим питанням дуже занепокоєні і місцева влада. Вже проведені, я тільки що із наради з надзвичайних ситуацій, де проводила перший заступник Яна Миколаївна, от, і всі служби, і також там вже вироблені міроприємства по локалізації даного Даного, як кажуть, даного вогнища, що могло стати причиною цієї ситуації. І разом з тим, значить, прийнято рішення запросити основні служби, це Міністерство надзвичайних ситуацій, провідні лабораторії, інші служби, санстанції, там, інші служби, які би області допомогли би тут, значить, оприділити все ж таки причину цього захворювання. Значить, на даний час стан дітей задовільний, значить, якихось, ну, для здоров'я загроз у жодного пацієнта немає, і лікування продовжується в повному об'ємі, значить, абсолютно за рахунок лікарні. Ми зможемо цим дітям надати повну допомогу. Повну допомогу. І надіємося, що це закінчиться, і діточки собі будуть далі успішно і вчитися, і жити, і батьки заспокояться. Тому що це, безумовно, проблема не тільки дитяча, це проблема серйозна, це проблема і психологічної ситуації на території села, і особливо нам приходиться і проводити таку і роз'яснювальну роботу, і психологічну, як психологи, значить, для того, щоб люди могли заспокоїтися, значить, і, як кажуть, також нам разом з ними ми змогли подолати цю ситуацію. Ну, завжди всіх, от ви запитуєте мене, що могло стати причиною і так далі. Це, як кажуть, досить серйозна проблема, всіх це турбує, всіх без винятку турбує. І джерела ми, ну не ми, а і комісія, яка створена в районі під керівництвом адміністрації районної ради, значить, турбує вона того і запросила, от саме від комісії звернулися до вищестоящих, більш кваліфікованих спеціалістів, які можуть, напевно, залучити провідні лабораторії медичного університету, університету імені Національного університету, де є серйозні лабораторії для того, щоб все-таки як можна скоріше і так далі. Тут залучені також і ветеринарна служба, ну, всі практично служби. От. І влада в цьому питанні, ми вже декілька разів мали на протязі моєї роботи за 25 років, ми мали деякі такі ситуації були у нас 3 чи 4 рази. Ну, ми відпрацьовані ці моменти серйозно. Значить, і приємно те, що зразу ж, коли виникла ситуація, коли ми інформували владу про це питання, голову районної ради, це Гуцуляк Катерину Григорівну, і заступника Голови адміністрації, а також департаменту охорони здоров'я, зразу люди бистренько взялися і максимально була організована робота за участю інших служб для того, щоб можна локалізувати цю ситуацію. Я їм вдячний за це і думаю, що загальними зусиллями все-таки вдасться це локалізувати, подолати і налагодити нормальне життя як дітей, так і рідних, так і взагалі населення на території нашого району.
Холеру попасти на якусь.
Нічого.